Всім привіт, друзі! З вами Макс і це Майнкрафт українською. І сьогодні буде відео про отаких маленьких створінь щасливих гастів. Ось тут є мале... ну, уже великий гаст. От такий він щасливий. От на них можна ще й кататись. Щас десантируюсь. Опа. Отак ми можемо на ньому літати. Отак можемо за допомогою цієї кнопочки підніматись і літати. Також на них можна літати в чотирьох. Водій, пасажир, пасажир, пасажир. Зараз також ще мені цікаво перевірити, на них можна літати під водою чи ні, бо я це ніколи ще не перевіряв. А, гаст, зачекай. А, десантируй. Ех, блін. Не встиг на таксі. Таксі, зачекай. Так, таксі мене зловить. Так що все, полетіли до нашого щасливого гаста. Не, краще брати сніжки. Ось він такий миленький, класний. Також є маленька його форма гастлінг. Типу, ця форма виростає із висушеного гаста. Він отакий. І от якщо за це відео він підросте, то я вам навіть покажу. І, типу, щоб його виростити, треба десь е, півстаку сніжків, наскільки я знаю. Також зараз я їх, я цього буду... А, я не можу відхилити його. На жаль. То ось. Щас цей на червоного пересядемо.
Також, якщо ви не знаєте, ґаст поганий моб, стріляється фаєрболами. І ну, він за допомогою нього можна здобути платівку таку, і також із нього випадають сльози, із яких також можна скрафтити висушеного гаста. Це як один плюс. А, також, ну, гастлінг такий класний, але на ньому не можна літати. Також на таких маленьких гастів можна начепити упряж. Упряж. Є біла, світло-сіра, сіра, чорна, помаранчева і так далі. Зараз ми, ми зараз послухаємо е, платівку, цю платівку. Зараз скажу, як вона називається. Де тут платівки? А, ось. Музичний диск Амос Родді «Сльози». Я промовчу навіть. Кайф. І поїхали. О, да. Який же це класний диск. Десантировка. Опа. А ну пересідаємо. Опа, пересіли. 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 Зараз ми тут пролетимо. І зараз. О-о. Прийдеться трошки понизу пролетіти. О-о. Зараз пересядемо на жовтого.
Також не забувайте протицяти вподобайку, підписку та дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Також я хочу вибачитися за те, що я давно не знімав відео. Пробачте. От такий він зараз. Ну, можливо, через деякий час він уже підросте. Так, зараз уже виробимо платівку, бо вже забагато часу. Цей, вона вже грала. Скажімо так, навіть мені і набридла. Ось тут він уже підростає. Зараз простою трошечки в А Ф К, щоб показати він вам, який він. Ну, не в А Ф К. Ось воно, чудо всіх світів. Гастлінг. Ось ось сніжка. Зараз погодуємо його. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, дванадцять. А, я вам трошки прибрехав. Тут дванадцять треба. Ну, це як на мене. Також я згадав одну, скажімо так, фішку з ним і човном. Вона також була показана у Майнкрафт фільмі. Хто дивився, прожимайте вподобайку. А, так, де тут повідець? А, ось повідець. Так, перевіримо. Опа. А ну, я хочу... А, типу, має, типу, щось статись. Типу, прив'язати. Е, чекайте.
Я не можу дещо зрозуміти. Зачекайте, вибачте, це було не чотенько. А, я не розумію, типу, сісти в човен. І, типу, що має статися? Ну, всім до побачення.